Так бачу.
Ти хочеш, щоб я пошукала, да?
Да.
Це відео знімає!
Та ні, ти що, ти фоткаєш? Чик-чик-чик.
Так настроїлися.
Да, так всі сидимо.
Да, такі типу, да.
А ну смійся, смійся, смійся.
Ну, ти хочеш з мене
Що воно не робить?
Я, але я не
Що то, шість чотириста, щось не то.
Мене все так нормально, весело дуже.
Які цифри?
Ей, забери від нього, це нехай.
Ммм, тепло.
Таке я тільки гріла.
Далі все, я завтра, блядь, пугаю вірно.
Ну, я завтра піс.
А ні-ні-ні.
То можна все, а завтра.
Добро.
А що сьогодні ні?
Так, я всі чітко вийшло.
Я на ютуб загружу.
Ти що?
Ще мене там бракувало. Знімай, як він їсть.
Я тебе зараз знімлю, як ти будеш, блядь.
Кісточками чи ні?
Бери.
Я вже пізіла.
Дякую.
Але то не цікаво, з ким дівки?
Що таке?
Я червоний.
Фоткаєш? Ні, він відео знімає. Віталік. Сімейний фото. Привіт.
Ти мені так...
Га-
Та
Не знімай мене!
Та ладно, що, трошки друзя?
Потім Я не
Ти, ти сі знімаєш?
Давай, привіт.
Що ти мене не прийшла?
Взагалі то іменинниця прийшла. О, опа,
Ну, Мама або тато дзвонить, не сідай. Мама або
Ти знімаєш, Ваньку? Що ти знімаєш? А яке колечко подарували? А ще дофіга подарували. Дякую всім. А він ніфіга вже не знімає, певно.
Фото всі є?
Все.
До.
Кінець відео, все, хенді-хох мені.
Тут відео не хіло ваше, ні?
Ваня!
Одна фотка по тридцять тридцять п'ять доларів.
Ваня, не знімай більше. Зніми себе, давай я тебе зніму.
Відео твого першого.
Ага. Так, ну.
Скільки маєш?
Чуєте, давайте вип'ємо.
Да, давай.
Нормально,
Лучше фото.
Може приїде?
Лучше фоткай. Фоткай.
Нефіг їздити, поміняв я масло, заляв бензину і ключі
Чуєш? Як я того?
А, це, оста, це останні кадри.
Головний оператор.
Їду завтра на футбол.
А, виновниця свята. А я виновниця свята. Все, праздник ми святкуємо, до побачення.
Ну зніми ще прозоро горів. Прозоро, ні?
Грає.
Деревівка до.
А як Ваня відтрясеться рука. Ой, стопе, стопе.
Янівська горілка проти пшениці.
Ще кому? Тримай, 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 тримай.
Янівському ти, Яні.
Та я ще кинь той салат, канапки.
Ваня. Ванька, скажи привіт.
Здоров.
Привіт, я тобі сказала.
Та я дівчина, що
Привіт.
Наташка, а вот вона.
Ні, та я ще.
А Мар'яна, вона зараз приїде.
Ага.
Ага, се понравилось?
Ауді поїхала та.
Вона пішла нас де?
Ауді вісімдесят та є Б чотири, що контракт став з боку і стояв ліса. Як та музика.
Привіт, скажи.
Здоров.
Ти виновник свята?
Ні.
А хто виновник свята?
Та я щось думала.
Це я. Все, давайте п'яти, все.